Так, всім привіт, я Олена. Вас вітаю YouTube канал Світле Таро. Сьогодні у нас буде розклад для овнів на лютий 2024 року. Попробуємо зробити розклад на одній колоді. Я прошлий раз робила на декілька колодах. Попробуємо ще на одній. І так, овни, 24 рік, лютий місяць. Почнемо. Енергія місяця, особисте життя, фінансовий стан. На що треба звернути увагу в лютому місяці, в чому буде важкість місяця і порада від карт Таро на лютий місяць для овнів. На дні колоди 8 кубків. Це говорить про те, що можливий перехід в щось нове, можливо, хтось задумав щось поміняти в своєму житті в лютому місяці. І, як не є, цей місяць говорить про те, що все можливо. І так, енергія місяця, овни, маг. Енергія просто сумасшедша. Це говорить про те, що овни, все у ваших руках, у вас є енергія, у вас є потенціал в цьому місяці, ви можете все змінити, десь зманіпулювати як треба, десь швидше, чим треба зробити якусь дію. Так що маг говорить про те, що є ресурс, є здоров'я, є бажання щось міняти, щось робити, енергії повно, енергія хороша. Маг – це ще, знаєте, така людина, яка ставить цілі, яка їх досягає, яка може досягти, скажімо так. І тут є все, і розум, і харизма, і лютий місяць просто вам говорить: вставайте, ідіть і робіть, все у ваших руках. Особисте життя, карта суд. Це така, знаєте, кармічна карта. Це говорить про те, що ви можете все змінити в своєму житті, в особистому житті, у відносинах. Для когось це все завершити і почати спочатку відносини, скажімо так, обнулитися. А для когось взагалі завершити все. Для когось це буде Скажімо так, судові питання вирішування. Для когось, можливо, буде осуд. І таке можливо по цій карті в лютому місяці. Так що ми будемо дивитися для кожного окремо. Давайте глянемо для тих, хто проживає разом, одружений або не одружений, но проживають разом як пара. Карта світ. Ну, карта суд і карта світ говорять про закінчення якихось відношень, про початок. Дивіться, це общий розклад. Він може програтися як і закінчення для когось, для того, хто довго йшов для цього, щоб закінчити цей процес повністю. Я маю на увазі процес прожиття разом, це шлюб, процес шлюбу. Можливо, хтось вже подав в суд на розлучення. То в лютому місяці є вся можливість закінчити всі ці процеси, закінчити спільне життя і йти в нове життя з новими по магу потенціалом і з новими амбіціями. Але для когось це може бути як і закінчення старих відносин, перевозрождення і обнулення і примирення. Скажімо так, хто хоче примиритися в лютому місяці, для вас теж можливий такий варіант. Але по суду ви маєте пропрацювати деякі деталі. Ви маєте пройти і відробити цю кармічний цей зв'язок. Ви маєте пересмислити, що було не так у ваших відносинах в тих, що були до сьогоднішнього дня. Зробити висновки, чи хочете ви з цією людиною залишитись, чи не хочете, що для вас є ціллю в цьому житті, чи є для вас та людина рідна, кохана, чи є у вас почуття, чи ви хочете закінчити раз і назавжди, чи ви хочете поміняти своє життя з цією людиною і помиритися <clears throat> і бути з нею все життя. Можу ще сказати, що далеко не всі вміють пропрацьовувати, робити висновки, йти з тою самою людиною в нове життя, скажімо так, тому що це дуже важка робота. Скоріше всього, це буде певний період часу, поки ви будете разом працювати, якщо ви хочете над цими стосунками, потім буде знов циклічність і хождіння по колу. Але шанс є, і використати його також Можливо. Так, давайте подивимося, хто одинак, тобто, в кого немає на сьогоднішній день пари овни, що вам говорить лютий місяць. Підсказка від Таро. Вісімка мечів і суд. Ну, тут теж можу сказати, що деякі бояться осуду якогось, можливо, в них були, скажімо так, відносини, яких вони ще не відійшли. Багатьох проіграється, що немає ресурсу, таке, знаєте, як не можеш вийти з цього кола. Або зони комфортна. Зона комфорту – це коли вихід є, але ти його не робиш, ти не йдеш. Дома, сидячи на дивані, звичайно, ніхто не прийде до тебе і не познайомиться з тобою, і не буде далі розвивати якісь стосунки. Для цього треба виходити в світ, для цього треба спілкуватися. Ну, тут таке відчуття, що людина сама не хоче, людини закриті глаза, очі, людина обмеження сама собі зробила і сидить на одному місці. Так само по карті суд хочу сказати овнам. Передивіться своє особисте життя, зробіть якісь висновки, взагалі не дивіться і не слухайте якийсь там осуд, хто що сказав. Це ваше особисте життя, вам в ньому жити. І ви маєте себе ставити на перше місце, виходити трішечки з цього обмеження. Но на лютий місяць я поки що не бачу, що ви дійшли до якогось там результату. Поки що вам треба пройти ці кармічні такі, скажімо, процеси, які вам треба пройти. Подивимося для тих, хто в трикутниках, є й такі пари. Хто у нас в трикутниках? Що вас очікує в лютому місяці, овни? Король кубків. Дивіться, суд і король кубків говорить про те, що людина знов і знов буде лити вуха, знов і знов буде говорити про кохання, буде говорити, що все, він все змінить, що зміни пройшли. Ну, знов же, по суду це говорить про те, що треба пройти деякі кармічні шаги і зробити висновки.
Ну, король кубків – це такий, знаєте, людина більш емоційна і більш, яка говорить тільки, доносить вам вуха, розказує, хоче, щоб ви вірили в нього. Но дій тут певних я не бачу. Думаю, скоріш всього, що людина ще не готова прийняти якісь рішення. Так, особистим життям ми закінчили, овни, починаємо дивитися фінанси. Що у нас тут з грошима? Трійка кубків. Ну, це, скажімо так, більше не про гроші, а про витрати гроші. Компанії, весілля, проведення гарного часу. Тут більше про витрати, чим про заробляння. Ну, дивіться, король пентаклів вийшов ще, я просто уточнила. Для деяких овнів програється, що витрати будуть більші, чим ви собі очікували в лютому місяці. Але король пентаклів говорить про те, що гроші будуть, можливо, це будуть гроші, допомога від якогось чоловіка, тому що це король пентаклів. Це може бути брат, батько, директор того закладу, де ви працюєте. Це може бути чоловік. Ну, взагалі-то це завжди жонатий чоловік, але, можливо, це і ваш чоловік, який вас буде підтримувати. Чоловік з грошми, чоловік впевнений в собі, чоловік, який стоїть на ногах, в якого є гроші. Але треба сказати, що ці гроші можуть бути витратені в лютому місяці більш на розваги, ніж вкладені в щось, в якісь потреби, ті, що потрібно. Так що ми маємо, овни, призадуматись, чи правильно ми витрачаємо кошти в лютому місяці. Так, на що треба звернути увагу, овни? Паж жезлів. Пажи – це завжди такий, знаєте, початок. Для когось це діти. Деякі овни мають звернути увагу на своїх дітей, на їхнє навчання, на їхній початок чогось. Можливо, хтось курси проходить, можливо, комусь треба репетитора якогось найняти, допомогти в навчанні. А для деяких овнів це і ваш розвиток, це ваше начало. Для когось це нова робота, початок нової роботи, для когось це якісь курси, які ви, до речі, загадали вже давно, а в лютому місяці у вас буде така, скажімо, можливість їх запустити в процес, піти і пройти той чи інший курс, який ви хочете. Це таке ще творче начало, для когось це поезія, для когось це малювання, для когось це вишивання, але це якийсь початок, початок чогось нового, початок навчання, початок якоїсь справи, початок нової роботи. Зверніть увагу на те, що є можливість почати те, що ви давно хотіли. Можливо, хтось в когось хобі якесь є, яке він хотів вже давно, і є можливість така в лютому місяці у вас почати займатися той справою, яка вас цікавить. Так, в чому буде важкість місяця? Давайте подивимося. Колесниця. Колесниця – це завжди движення, це завжди такий, знаєте, біг вперед. Це говорить про те, що все у ваших руках. Якщо, овни, ви поставите в лютому місяці якусь ціль для себе, ви 100% її досягнете. Колесниця говорить про те, що це буде нелегко, це буде важко. Це важкість місяця. Це треба йти до цієї цілі, це треба двигатися, треба для цього щось робити. Скажімо так, від того, що ти нічого не будеш робити, нічого ти не доб'єшся в цьому житті. А колесниця говорить, що все в твоїх руках. Ти береш повозку в руки і йдеш в тому направленні, яке тебе цікавить. І ти добиваєшся своєї цілі. Тільки треба брати і робити. Ніхто не казав, що буде легко, але маг і колесниця, енергія місяця і важкість говорить про те, як би важко не було по колесниці, ви можете, у вас є сили і енергія добитися того, чого ви хочете в лютому місяці. Так, порада карт, овни. Лицар мечів. Лицар мечів – це завжди теж швидкість, це завжди рух. До речі, комусь треба звернути увагу на дороги, на швидкість. Це така карта, знаєте, що треба бути обережним. Тут також може програтися і якісь чутки, які вам не подобаються. Це таке завжди, знаєте, якщо великий колектив, можуть бути якісь сплетники, це може бути і чоловік, і жінка, і молодий хлопець, молода дівчина. Тут не обов'язково хлопець, бо це лицар, є так, що проігруються і дівчата.
Ну, скажімо так, порада. Не встрягати ні в які конфлікти в лютому місяці, обходити стороною, скажімо так, бути обережним за кермом, все, що касається дороги, бути обережним, все, що стосується швидкості, але справу робити треба. Можливо, не так швидко, але все, що ви задумали, робіть, все у ваших руках і все вам під силу. Овни, вам бажаю миру, це саме головне на сьогоднішній день, що нам потрібно. Все, дякую, що мене дивитесь, ставте лайки. Всім пока!